Привіт, з вами знову я, theparaduwka, сьогодні нове відео по грі Brawl Stars. І сьогодні я стану, знаєте ким? Я стану котом в Brawl Stars. Титул Мяу. Мяу. Ну що, забираємо цей титул. І ось мій титул скріншотом. І топово залітають ці рекорд, в рекорди. І тепер у мене дванадцять титулів. Давайте його поставимо ось. Мяу. Мяу. Прикольно, прикольно, прикольно. Ну що, поїхали. І так, щоб не покажу все отлично, все те, що те, просто я пушу в титул в тріо. Дуже добре було. Але я піду дев'яносто трофеїв спеціально. Тому що на тисячу сто чуть важчі катки дальше йдуть. А мені титул потрібен так. Зараз у нас зараз штольня. Я забув. Так. Титул, до речі, друзі. На каналі вже двадцять шість підписників. Ви прям молодці. Ви красавчики, тому що двадцять три підписника це реально багато. двадцять шість. двадцять шість підписників. На минулому відео зібралось двісті п'ятдесят переглядів. Це саме популярне відео на моєму каналі. Не рахуючи шорти, тому що на шорти там триста і тисячу з чимось. Я точно не кидаю титул. Так. Там баз. Мінус баз, окей. Якщо немає. У мене запригнуть, то я сразу влечу, окей. Ну це був бабєс, так, давайте. Ну, тут не сильно підходить, але давайте і залітаємо на Сема, Сегана, мінус Сем. Так, так, паду на Шелі, так, тихо. Тихо. Якщо мене м, голос такий дивний, то просто ранок. Так, давай. Так, ладно, давай поїхали з гаджетом. Якщо що, то я лечу. <gasps> Бубес. Тихо. Тут хтось сидить точно. Спайк. Тихо. Кактус. Так, топ чотири уже. Окей. Ну.
Стирили баночки. Так, і. Раз, і давай. Ах ти, давай і. Від яду помер. А, у мене сьогодні зранку часто лагає, тихо. Тут десь бичак. Якщо що, то... Блін. М, Окей, давайте ще раз. Плюс десять трофеїв. М, давайте. Давайте скін візьмемо. Я поїхав ще одну каточку. Ще раз подивимось, як виглядає титул. Мені цікаво, очень-очень цікаво, дуже цікаво. Так, давайте зробимо на цьому відео п'ятнадцять лайків, то тоді відео вийде швидше. Тому що це багато, я знаю. Ну, мяу. Ну, прикольний титул. Напишіть в коментах, на кого мені іншу апнути титул. Мені писали на Честера. Але я хз, чи його буду апати, тому що мені там дуже довго. Тому що за Честера майже не граю. Так. Тихо. Так. Там Кенджі. Там Кенджі. Кенджі. Якщо до мене хтось піде, я зразу улечу, давайте. Так це. Ой, мінус Кенджі. Ах ти тут. Ах ти. Падло, там хтось сидить в кущах. Я побачу, там хтось сидить. Мега очко тут. Що? А чо? А, це, напевно, відбуло. Ладно. Самі по всіх кущів походив. Блін. А! А! Ай! Так. Ні-ні. Цей скін такий собі. Давайте, може, підемо в якийсь інший режим. Так. Так, куди? Так, ну. О, ні, точно не сюди. До речі, тріо вайпаут, тріо вайпаут. Я там грав. Туди дуже підходить Бібі. Я ба... Ну, я, я не за Бібі грав. Мені багато попадалось типи за Бібі. Тому, тому ось так, так. А що я... Мені то був старт поміняти, да? То було старт. Це піпець, які два Мортіса? Чому я? Ну, окей. Ну, Джесі сюди хоча б підходить. Йоу.
Опа, забрать! Забери! Та одне хп! А, сімдесят одне. Бобі- Боже, ну які Мортіси! Тімі до нас Мортіс. Диви. Та да. Диви. Я... Бля. Ты чё? Ты чё делаешь? Бля. Ну я ж до тебе запрыгну нахера. Я... Я... Я просто... в ш- Диви. Йоу, мене пролагало тільки що. Йоу. Йоу. Що за лаги? Так, тихо. Бля, хоча б топ три. Дайте топ три. Ну хулі топ чотири, алло! Ми одинаково скілів зробили, це несправедливо. Алло, це нечесно. Хулі ми одинаково кілів зробили, це нечесно. Це нечесно, ми одинаково кілів зробили. Алло. Алло. Це несправедливо, ми одина... одинаково типів грохнули. Я... Ну, коротше, цей режим так. Я згоден, що цей режим ніхто не грає. Що на кита краще взяти? Думаю, ХП. Тому що дамага в нього так багато, а ось. ХП в нього маловато. Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Я не знаю, коли це відео вийде. Напевно, вийде. Да. Напевно, вийде під вечір. У мене буде час змонтувати. Опа, і мінус тип. Ах ти гаджет! Іди. Попу, блін, зі своїм щитом. Якщо без щита, то я би його б на ізі забрав. Бля, ну ти ж. Шабул! Пошел ты нахер. Ты я е... Короче. Короче. У вас гра. У вас гра. Мы же... Ну... Я хочу спати. Давай, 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 запускайся, гра. Ну, титул прикольний, мяу-мяу, мяу-мяу, мяу-мяу. Прикольний титул. Прикольний титул мяу. Але я хочу, я думаю, запустити титул на Ріко, тому що Ріко це мій мейн, а титулу у мене немає.
Боже, що це? Там Фенг. Так, давайте поки. Там баночки, поки тут нікого нема. Опа. Якщо вас тут спини відразу. Дальше там давай і. Раз, два і три. Забрали. Так. Это... Ай, зрос. Что за... Блядь, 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 да ты чё, летел? Уф. Минус балбес. Чё, блин, взял, улетел. Так. Окей. Окей. Да ты ёб... Я твою... М, Короче. Давайте будемо на цьому відео заканчивать. Ви підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. Давайте доб'ємо мені тридцять підписників. Всім до нових зустріч і всім па.